Доброго інформаційного дня. За наслідками візиту, точніше, ми ще навіть їх добре не знаємо, але принаймні бачили, які вже зустрічі відбулися, ми будемо говорити з експертом Громадського комітету національної безпеки Олегом Чаболою. Доброго дня, пане Олеже. Не вперше піднімається питання військової співпраці Україна-США, а саме в, в царині летальної зброї. Бо інший вид допомоги ми і так отримуємо з початку російської агресії, правильно?
Так.
Різні допоміжні. І отут напередодні візиту президента до США в, у Сполучених Штатах Америки був голова парламенту Андрій Парубій. Тоді за наслідками візиту говорив, що він вкотре піднімав питання на зустрічах з конгресменами і сенаторами про е, летальну зброю. Якщо підняти історію цього питання, то і Конгрес, і США вже не раз прихильно саме рухалися в цьому напрямку, але зупинялося це адміністрацією президента колишнього Обами. Що зараз?
Ну, мова йде в першу чергу про чотирнадцятий рік, якщо я так розумію, то тоді, тоді була в Конгресі, ну, була, була підтримка цього питання, от, про надання, чи принаймні піднімалося.
Угу.
Тоді піднімалося питання про те, щоб визнати Україну найкраще major NATO non-ally, тобто головний, головний союзником США поза, поза НАТО, так.
Головним союзником США поза НАТО. Так.
Тобто актуальність цього питання із, починаючи з п'ятнадцятого року по, по теперішній час, в принципі, періодично це питання піднімається на, на різних рівнях, але тим не менше воно є актуальним. Інша справа, що поки що далі реальних, тобто далі слів чи, скажімо так, декларацій, справа не доходить.
Давайте розберемося просто. Вчора теж була зустріч з очільником Пентагону, так? Його позиція щодо російської агресії чітка, він її багато разів озвучував, так?
Так.
Тут двояке читання не може бути. Тому ми маємо зрозуміти, а які є механізми взагалі отримання зброї. В, наприклад, коли Сполучені Штати Америки надають зброю, ну, там, новоствореним поліцейським силам Іраку після дві тисячі п'ятнадцятого року, з дві тисячі третього року була війна, та, а потім вони передають величезну кількість зброї. То саме було щодо нових підрозділів в Афганістані, так? І, і, і в інших е, точках світу, коли з'являються американські е, збройні сили, вони стараються своїм союзникам, так, на землі передати зброю.
Ну так, так, так.
Який це є механізм передачі зброї? Вони як її?
Ну, справа, справа в тому, що існує принаймні чотири механізми.
Вони ж не дають її просто так.
Це, в першу чергу, програма продажу озброєння, програма продажу озброєння через прямі комерційні поставки, програма так само продажу надлишків військової техніки та озброєння і продажа, тобто програма продажу озброєння в надзвичайних ситуаціях.
Так, але ви зараз чотири, чотири рази всюди фігурує процес продажу.
Фактично чотири. чотири.
Ну, я сумніваюся, що були достатні кошти там тих самих новостворених іракських збройних сил чи в Афганістані, щоб купувати в такому об'ємі дорогу техніки і озброєння?
Ну, знову ж таки, повертаючись до основного, в якості основного союзника поза межами НАТО, тобто цього, цього статусу, в основному надається таким державам, надаються, надається фінансова підтримка для закупівлі такого, такого озброєння.
Угу. А, тобто вони ніби спочатку створюють щось своєрідне, як захищений фондовий механізм, да, з грошима, а потім ми вже ніби на них через цей фонд купуємо, так?
Ну, виходить, що так.
Добре, як ми пам'ятаємо по бюджету захищений, проголосований, підписаний, там було шістсот мільйонів, так?
шістсот, більше, більше ніж шістсот, здається, шістсот шістдесят вісім, якщо не помиляюсь.
Ну, мільйонів, власне, це, це гроші, які мають цільове призначення, чи їх можна використовувати на озброєння?
Так, так, так. Наскільки я пам'ятаю, то це гроші цільового призначення, вони не передбачають питання якраз летального озброєння.
Mm.
Тобто це, це програма, ну, якщо ми, ми, ми маємо розуміти, що Україна входить в десятку, насправді, реципієнтів допомоги Сполучених Штатів, і в цьому плані Сполучені Штати – це одні з ключових, ну, за, не беремо до уваги ще Британію і Канаду. Тобто фактично три держави, які, які допомагають Україні. Але справа в тому, що, ну, справді допомога відбувається не, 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 саме на летальній зброї. Тобто там є система, здається, контрбатарейної боротьби, це те, що вже передавалось, там є техніка, хамери, ну ще, так, не знаю, радіо, системи радіозв'язку, боротьби, так, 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 так.
Ну, Хаві вони пішли в ці військові, так? Радіоелектронної боротьби, ну, та, та. Але ну, це все дуже необхідна річ, але ключовим для зброї летальної і зброї стримування це системи протитанкової, це і Джавелін, і є ще такі, які легко монтуються на транспорт, починаючи від того ж самого Хаммера, закінчуючи. Ці, ці, вони ефективно використовувалися на, у війнах в Іраку і в Афганістані. А, і ще є протиповітряні, так, стримування, тобто те, що ми в народі називають Пе Зе Ер Ка.
П З Р К, так.
Так, а які перспективи того, що ми можемо це отримати? Знаєш, що Балтійські держави, наприклад, Джавеліни взяли на озброєння.
Ну, питання в чому? У нас на даний момент немає, скажімо так, Україна не повністю модернізувала свої під стандарти НАТО, тобто це стосується стрілецької зброї, і летальна зброя, в першу чергу, це передбачає, що це в першу чергу стрілецька і інше озброєння, яке може знищувати живу силу противника.
Угу.
От, і, на превеликий жаль, навіть якщо ми отримаємо таку зброю, то головне не тільки зброя, але й боєприпаси.
Ну так, але там, наскільки я пам'ятаю, Джавелін – це шість зарядів, так, до нього зразу йде?
От. І Україна, Україна більше... Так, Україна більше, більше зацікавлена в тому, щоб отримати технології, тобто якраз не тільки озброєння, але в першу чергу, щоб можна було виробляти її тут в Україні, і, ну, скажімо так, саме озброєння без боєприпасів, воно,
Добре, а це, це є що? Ви е, більш реально почати, власне, отримати ліцензії і виробляти, ніж отримати вже готове? Наскільки я розуміюся і цікавився, так, Джавелін це не є е, хай-тек, він не потребує супер підготовки е, бійців, обслуговується парою,
ну так,
так, і фактично там максимально все доведено до автоматизму.
так, але ж ми маємо, маємо розуміти, що в Сполучених Штатах існує обмеження стосовно передачі технологій. Зрозуміло, Україна не, не нема питання ембарго там, на постачання озброєння, але на, на рівні юридичного є обмеження передачі технологій в даному випадку.
Значить, все-таки більш реально просто передача джавелінів нам на, через, через фонди і через гроші.
Ну, скоріше, скоріше за все, що так.
Ми продовжимо з Олегом Чабалою спілкування через невеличку рекламну паузу. Залишайтесь з нами. Доброго інформаційного дня. Говоримо про озброєння і озброєння не лише українське, за наслідками, власне, не першої вже розмови по той бік океану з Олегом Чаболою. Ми в студії, експерт Громадського комітету національної безпеки України, а з нами ще на зв'язку військовий експерт Сергій Згурець. От ми ще пана Сергія розпитаємо. Пане Сергію, добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, говоримо ми, що є, ну, принаймні два варіанти отримання летальної зброї стримування. От е, сказав пан Олег, що мало ймовірно, щоб ми б отримували технології на ліцензійне виробництво. Наскільки ви реальним оцінюєте, що в, все-таки оце багато, багаторічна вже розмова про летальну зброю, зокрема система «Джавелін» з американцями може увінчатися результатом?
Ну, насправді, мені здається, що є декілька інформаційних приводів, які е, безкінечно експлуатуються журналістами. До них в тому числі належить питання і е, летальної зброї. Тому що коли ми говоримо про Джавелін, ми е, нівелюємо питання української розробки, зокрема те, що робить ка бе «Луч», яке фактично робить або Пе Те Ер Ка «Стугна», або Пе Те Ер Ка «Корсар», які насправді в десятеро дешевше, ніж Джавелін. Треба зрозуміти, що закупівля закордонної зброї є ефективною лише тоді, коли цією зброєю може користуватися особовий склад. Якщо це не відбувається, це просто гроші на вітер. І зараз ми закуповуємо безпосередньо українську зброю, яку виробляє ка бе «Луч». Це лише один з прикладів. З іншого боку, коли ми говоримо про кооперацію з закордонними партнерами, то зараз відбувається виставка Євросаторі. Там, зокрема, міністр оборони провів переговори з французьким міністром оборони, з міністром оборони Туреччини, де питання передачі технологій, зокрема у галузі систем зв'язку, обговорювалося. Питання щодо безпілотних систем так само обговорювалося. Це так, що питання надання військової допомоги залишається актуальним, але воно вирішується в плановому порядку, а не лише в питанні, що ми кажемо, що президент поїхав до Америки і завтра ми отримуємо летальну зброю. Я думаю, що цей процес є більш повільний і більш складний, ніж воно виглядає з точки зору просто е, політиків і журналістів.
Так, пане Сергію, це не журналісти піднімають, коли ти включаєш телевізор та, і чуєш голову парламенту, який каже, я за наслідками перемовин повертаюся до теми про отримання, власне, цієї зброї. Так що це не журналісти тоді, а ми реагуємо на те, що почули.
Так, але я повторюю, що політики насправді політики ігнорують питання розвитку українського оборонно-промислового комплексу. Якщо е, інформація вірною є про те, що, зокрема, з державного оборонного замовлення е, знімається виробництво БТРів чотири чи БТРів три, то це питання дійсно державної ваги і спроможності використовувати власний оборонний потенціал. Якщо цього не відбувається, то будь-яка закордонна допомога нам не, не, не допоможе. Я просто прихильник того, щоб ми більш ретельно ставились до використання власних державних коштів на закупівлю власних зразків, щоб покрити ті ніші, які можемо забезпечити власними силами.
Окей, тоді ще, ще просто один з моментів, поясніть, власне, як військовий експерт. Чому, власне, говорять про джавеліни? Тому що вони, вони не складні в, з точки зору спеціальних знань для обслуговування, але на відміну...
А я кажу, а я кажу, що питання джавелінів є другорядним, тому що насправді перш треба забезпечити керованість армії за рахунок сучасних систем зв'язку, які не давляться противником. Перша умова. Друга – мати системи радіоелектронної боротьби, які дозволяють глушити противника, аби вони нам не заважали. Так що питання керованості стоїть на першому місці, а питання джавелінів, інших засобів враження – це лише на другому місці, тому що якщо ти не можеш дозвонитися до командиру танку і поставити йому завдання, то нульовий коефіцієнт від будь-якого сучасного танку чи будь-якого джавеліна, якщо ти можеш поставити завдання бойцю на його виконання.
Але ви так і не дали мені можливість запитати, спробую другий раз. Пане Сергій, дивіться, ви згадали Пе Те Ер Ка «Стугна», так? Ми навіть, поки ви це говорили, навіть показали, як вона працює. Абсолютно дешевша в десятки разів розробка українська. Єдиний момент, коли ми говорили з військовими, вони говорять, що працюють вони по лазерному наведенню, з автоматичним доведенням, а це означає, що вони залежать від задимленості і стану атмосфери, на відміну від джавелінгу. Так говорили військові, тому я вас і запитую.
Слухайте, є багато технічних складнощів, які просто нівелюються тим, що боєць просто не знає, де тумблер вкл, де тумблер викл. І ці питання нівелюють будь-яку сучасну зброю. І Ми знаходимося на рівні, де ми можемо опанувати зброю українського виробництва. Пе Те Ер Ка «Стугна» експортується щонайменше в сім країн, де вони вдало використовуються проти бронетехніки. Пе Те Ер Ка «Стугна» використовувалася проти російських танків і їх знищувала. Так що потенціал цієї зброї є не меншим, ніж Джавелін. Тому що я можу сказати, чому Джавелін поганий, це був так само аргумент, чому вона не, не, не потрібно його купувати. Так що питання вибору зброї – це питання ефективного її використання конкретним солдатом. Якщо цього немає, то зиск від сучасної зброї дорівнює нулю.
Тоді от останнє моє запитання, все-таки от, е, ми розуміємо, що такі перемовини, як, наприклад, з очільником там Пентагону, і не перші вже, вони відбуваються за закритими дверима, не для преси. Але на що, власне, ви розраховуєте, на, на що, е, що отримаємо ми в результаті цих перемовин? Бо, наприклад, зустріч Трампа в Саудівській Аравії, вона дуже чітка і легко відстежити. Ми можемо подивитися, які об'єми, що саме. А от е, Україна, США якось все, все покрито туманом.
Україна, США. Питання допомоги військової американської відомо. Це там хамери, системи зв'язку Харріс, станції контрбатарейної боротьби. Е, свого часу були системи захисту. Я думаю, що ми за це поле принципово не вийдемо. Якщо навіть там будуть в першу чергу забезпечувати систему зв'язку, які на сьогодні оснащені там високомобільні сили наші Харріс, то це достатньо гарна допомога з точки зору підняття нашої боєздатності. Якщо ми будемо просити джавеліни, це, я думаю, все-таки шлях нікуди, тому що насправді є більш чутливі речі для підняття боєздатності українського війська, ніж питання джавелінів.
Зрозуміло, дякую за роз'яснення. Сергій Згурець, військовий експерт. Пане Олеже, ну і ви тут долучіться, от така от комплекс інформації. Бачите, ми, ми з вами вже і так то встигли окреслити, що ми вже отримували, так? Тобто ми навіть не будемо тоді вже вести цю розмову, так? Чи як?
Ні, ну чому? В принципі, Україна зацікавлена в допомозі, і тут питання не може бути. І в летальному озброєнні, і та допомога, яка вже надається, там варто згадатися і траст, сформований трастовий фонд конкретно щодо України, там, здається, п'ятнадцять мільйонів, якщо не помиляюсь. От, на рівні НАТО, на рівні, знову ж таки, згаданих Канади, Великої Британії, Штатів. І, і, ці, і цей перелік не обмежується тільки виключно цими країнами. Тобто просити ми за будь-яких обставин будемо, і допомога потрібна Україні. Тому що все-таки варто зважати на те, що ми зараз в стані, нехай не оголошеної, але все-таки війни і на Донбасі, і тому будь-яка допомога нам, нам важлива. Але, в принципі, пан Сергій сказав дуже, дуже правильні речі, тому що насправді важливо, щоб була керованість. Тут насправді важливо, тому що керованість і спроможність проти, протистояти, і в тому числі глушити і, е, війська противника, це важливо.
Тобто, поки що ми рухаємося в рамках, власне, вже намічених варіантів.
Так, так, так. Я, я впевнений, що рано, рано чи пізно ми до чогось дуже конкретного і важливого для України дійдемо. Інше питання, що це, можливо, не буде сьогодні-завтра.
Отак з Олегом Чаболою ми говорили з експертом Громадського комітету національної безпеки України про перспективу військової співпраці України США, тим більше, що вони активізувалися, актуалізувалися, власне, останньою вчорашньою розмовою з очільником Пентагону. Далі новини, а після новин ми продовжимо.